Чи дійсно необхідно приходити на живий практичний формат, чи достатньо, не знаю, якісь там онлайн-курсів, книжку почитати, наскільки я бачив, їх також доволі багато всяких різних там курсів. Е, от я почитав, е, хрестоматію бажано, не повний формат, <laughs> а щось потоньше, методичку, і все.
Угу.
Чи достатньо цього, чи дійсно є сенс приходити?
Ну, очевидно, що недостатньо. Зараз розкажу чому. Тому що е, те, що відбувається в комунікації, воно відбувається вживу, тут і зараз. А коли ти читаєш букви про це, або слухаєш, як хтось про це розказує там з ютубчика, то ти ж не отримуєш цей досвід живий. Е, і ти починаєш собі додумувати, а що б це було? І от тоді народжується те, що людина щось почитала, надихнулася, і потім починає, ну, скажімо так, не дуже екологічно застосовувати, да, починає там пробувати маніпулювати, не розуміючи принципи. А, відповідно, маніпуляція в неї не, не спрацьовує, і вона, і людина каже, та, ваше ен ел пе не працює. Працює не ен ел пе, працюють люди, які о, отримали досвід і розуміють, що, що за цим стоїть. Відповідно, онлайн-формат навчання можливий, але це специфічно організований теж курс в онлайн-форматі, де люди там, час, вон, частину вони йдуть, практикуються, частину вони спілкуються з тренером і відслідковують, а що, що відбулося, що не відбулося. Ну, так само, як і в живому курсі. Да? У нас, наприклад, чотири модулі, хтось розбиває там на сім-вісім модулів. Ти там два дні чи чотири дні, як у нас, попрацював, і в тебе є три-чотири тижні, наприклад, для того, щоб застосувати це в своєму житті, попрактикувати, отримати досвід не тільки в тренінговому залі, та, а і там на роботі, в спілкуванні з рідними, зрозуміти, що ти робиш, як це працює, і потім прийти, обговорити, і можна скоригувати, можна сказати, де, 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 де щось не вийшло, де, де, де щось вийшло класно. Тому однозначно, або елементи живого спілкування, якщо це онлайн-курс, мають бути, тому що ну, це передається от в практиці, або ну, найкраще це в групі, так, коли ти приходиш, там є там десять-дванадцять людей, е, в нас групи невеликі. Е, з одного боку, ти е, бачиш, як інші люди себе по-різному ведуть, і ти за ці чотири модулі, там більше ста годин, біля ста двадцяти годин, да, тренінгу, Ти відпрактикуєш е, цю роботу з різними людьми, і це дає, ну, розширить твій досвід комунікаційний. Ну і плюс люди просто перезнайомляться, і можна друзів завести якихось там цікавих. Хтось займається схожою діяльністю з тобою, хтось роботу знаходить. Ну, таке теж буває.